Beatitudine,
Ваше блаженство,
eccellentissimi vescovi,
преосвященніші владики,
cari sacerdoti e religiose,
дорогі священники, дорогі богопосвячені особи,
cari genitori, insegnanti e soprattutto studenti.
дорогі батьки, викладачі і, перш за все, учні.
Io da qui non vedo nessuno,
Я звідси не бачу абсолютно нікого.
ma sto immaginando chi ho davanti.
Але я собі уявляю, кого я маю перед собою.
Allora chiedo scusa se ho dimenticato qualcuno.
І тому я прошу вибачення, якщо би я раптом про когось забувся.
Non potevo mancare a questo incontro in famiglia
Я не міг забракнути на цій такій родинній зустрічі,
per portarvi l'abbraccio, oltre che il saluto di Papa Francesco.
щоб передати вам найміцніші обійми поруч із найщирішими привітаннями Папи Франциска.
Sapete che, come diceva giustamente il padre direttore prima, i salesiani hanno un legame particolare con il Papa.
Знаєте, як справедливо пригадував директор школи перед цим, салезіяни мають особливий зв'язок із папою.
Anche per questo, che la Santa Sede ne ruba spesso parecchi per farli vescovi.
І саме тому, напевно, так само через це, Святіший Престол дуже часто краде салезіян, щоб робити їх єпископами.
Ma è un amore reciproco, perché Don Bosco ha veramente amato il Papa,
Але це є взаємна любов, тому що Дон Боско насправді любив папу.
anche nei momenti molto difficili.
Також і в дуже складні моменти.
E quindi io ricordo spesso che il Papa, quando si rivolge ai salesiani, li ringrazia per il loro servizio
І я часто нагадую, що папа, коли звертається до салезіян, їм дякує за їхнє служіння.
e raccomanda sempre a loro le scuole professionali,
І дуже часто їм наголошує на важливості так само професійної освіти.
perché dice che questo servizio che vedo fanno i salesiani anche qui in Ucraina
Тому що це служіння, яке я бачу, салезіяни проводять так само і тут в Україні,
fornisce una possibilità anche pratica
надає так само і практичну можливість,
che permette di vivere,
яка дозволяє жити.
e di vivere con gusto,
І жити зі смаком,
facendo le cose bene.
роблячи речі добре.
Naturalmente questa vostra istituzione non è una scuola tecnica,
Безперечно, цей ваш навчальний заклад не є професійною школою.
però lo stesso amore e la stessa cura
Але ту саму любов і ту саму опіку
caratterizza anche l'impegno dei salesiani in questa vostra istituzione.
є характеризованою так само і в цій салезіянській школі.
Come è stato detto anche prima,
Так як було сказано так само і перед цим,
il fondamento dell'educazione è l'amore.
основою виховання є любов.
Io vorrei ricordarvi cosa succede quando Gesù incontra quel giovane.
І я хотів би нагадати вам те, що сталося, коли Ісус зустрів того юнака.
Potete immaginarvi la scena. Gesù viene da una parte, il giovane si avvicina dall'altra.
Можете уявити собі цю сцену, цю подію. З одного боку іде Ісус, і з іншого боку наближається так само юнак.
Il giovane fa delle domande a Gesù.
Юнак ставить питання Ісусові.
E Gesù, prima di rispondere, nel Vangelo,
А Ісус у Євангелії, перед тим, як йому відповісти,
prova un sentimento che viene descritto.
відчуває ті почуття, які є описані.
Lo guardò e lo amò.
Він поглянув на нього і полюбив його.
Il mistero dell'educazione è tutto qui.
Усе таїнство виховання є саме тут.
Coltivare nell'educatore un amore da trasmettere.
Виховувати у вихователі, у вчителі любов, яку потрібно передавати.
Perché una persona secca non trasmette niente.
Тому що суха людина, вона абсолютно нічого не передає.
Un limone schiacciato è utile soltanto ad essere gettato via.
Вижатий лимон служить тільки для того, щоб його викинули геть.
Non è vero neanche fino in fondo questo,
Хоча насправді до кінця і це не є правильно.
che in Italia con la scorza del limone si fa il limoncello.
Бо знаєте, що в Італії із шкірки лимону роблять лімончелло.
Ma insomma manteniamo la metafora nel suo carattere generale.
Але залишимо цю мудрість в своїй властивості.
Ai Salesiani auguro di conservare lo sguardo d'amore che fu di Don Bosco.
Отож, салезіянам бажаю завжди зберігати цей погляд любові, який був ще у самого Дон Боско.
Quando si pensa al metodo educativo di Don Bosco si pensa subito all'amore.
І коли думається про виховний метод святого Івана Боско, одразу ж думається і про любов.
Ma c'è un secondo aspetto.
Але є так само і другий аспект.
Bisogna che il giovane accetti lo sguardo d'amore.
Необхідно, щоб молодь приймала цей погляд любові.
E in quel passo del Vangelo il giovane non ha accettato,
І у цьому євангельському уривкові цей молодий юнак не прийняв того погляду.
perché la richiesta di Gesù era molto esigente.
Тому що вимога Ісуса була дуже, власне, вимогливою.
Vai, vendi tutto quello che hai, poi vieni e seguimi.
Іди, продай все, що маєш, роздай це бідним, а потім ходи за мною.
L'educazione è un impegno molto serio.
Виховання є дуже серйозним зусиллям.
Accogliere lo sguardo d'amore che ti fa crescere è un impegno molto serio.
Прийняти цей погляд любові, який спонукає тебе виростати, зростати, це є дуже серйозна річ.
Molto spesso noi preferiamo un libro
Дуже часто ми надаємо перевагу якійсь книжці,
perché il libro ci lascia nella nostra solitudine,
бо книга залишає нас у нашій самотності,
perché non ci chiede un rapporto interpersonale,
тому що книга не вимагає від нас міжособистісного спілкування,
perché non ci manda all'altro per essere a nostra volta strumenti di amore per l'altro.
тому що книга не відправляє нас до іншого, щоби ми у свою чергу стали знаряддям любові до іншого.
A voi studenti io chiedo questo atto di generosità.
Отож вас, дорогі учні, я прошу цю дію щедрості.
Accogliete questo sguardo d'amore
Прийміть цей погляд любові.
e fatelo vostro.
Зробіть його своїм.
E quando uscite dalle porte della scuola, distribuitelo a tutti.
І потім, кожного разу, як будете виходити із дверей школи, роздаровуйте це кожному.
Questo nostro paese, l'Ucraina, ha pianto tanto nei secoli.
Ця наша країна, Україна, впродовж століть плакала дуже багато.
Quanto avrebbe voluto ricevere sguardi di amore?
Як вона хотіла би отримувати ці погляди любові.
E quanto oggi sta aspettando veri sguardi di amore.
І як же сьогодні вона продовжує очікувати на ці правдиві погляди любові.
Bene, noi siamo convinti che voi porterete al vostro popolo questo sguardo d'amore.
Добре. І знайте, що ми є переконані, що ви принесете вашому народові цей погляд любові.
E il vostro popolo vi sorriderà.
І ваш народ вам усміхнеться.
E le energie si rinnoveranno.
І сили відновляться.
E sarà una nuova risurrezione.
І це буде нове воскресіння.
Ragazzi, ragazze, non deludete le nostre attese.
Хлопці, дівчата, не розчаровуйте нашу країну.
Христос рождається.